Підприємці України! Підприємці України! Голосніше! Підприємці України! Уряд України! Прем'єр-міністр, міністри, весь Кабінет Міністрів! Перед вами підприємці України, які прийшли з вимогами почути нас і зберегти спрощену систему оподаткування, яка дає можливість забезпечити нам себе і свої сім'ї, яка дає можливість утримувати державу. Урядовці, почуйте нас, збережіть спрощену систему оподаткування, не дайте можливості наругатися над нашими мріями. Ми самі створили собі своє майбутнє, і ми за нього будемо боротися. Попереджаємо, сьогодні у нас перша акція, за якою будуть чередувати акції у всіх містечках і селищах України. Ми закликаємо вас не робити помилку, не повторювати помилку попередників Азарова, які так само в 2010 році намагались зробити те, що сьогодні хочете зробити ви. Спрощена система – це основа економіки, це основа підприємництва. Збережіть її, залишіть її у такому стані, принаймні, якому вона є на сьогодні. Ми вимагаємо від вас мораторію в частині погіршення на спрощену систему оподаткування. Залишіть її без змін, дайте змогу народу України розбудовувати державу. Підприємці України за спрощену систему оподаткування, так?
Да!
За спрощену систему оподаткування, так?
Да!